А наш рід є, був і буде. У Міжнародний день лялькаря у Вінниці погасили ексклюзивну марку.
Надихнули нас рукотворні шедеври майстрів платформи сувенірів з вінницькою душею «BYVI». І на марці зображені саме рукотворні шедеври наших майстринь-лялькарів.
Це вже шоста марка, яку презентував Офіс туризму спільно з «Укрпоштою». Головну героїню експозиції створила майстриня Валентина Погребняк. Вбрана її лялька в традиційну подільську одежу, в руках тримає семеро діток. А у віночок з калини авторка додала бубки в патріотичних кольорах. Таку красуню майстриня створювала лише 2 дні.
Вона йде методом настоящого мотання, вузлового мотання. Тут присутня вся одна тканина, тканина і нитки. Без іголки.
Вже більше 20 років обереги виготовляє і пані Ірина. Протягом цього часу відтворювала ляльок у строях різних регіонів. Для платформи «BYVI», каже, користувалася лише власною уявою. На вінницькій марці дві ляльки її авторства.
Єдине, що візерунки – це візерунки берегинь, іменно автентичні візерунки, такі, як вишивали раніше. Ну, от візерунок так, а все решта – це моя уява, моя фантазія.
Ще один вже жовто-синій оберіг – то робота пані Алли. Лялькаркою працює лише 2 роки, тож була приємно здивована, коли її виріб обрали як зразок для марки.
Ну, я її дуже люблю, вона мені подобається самій, тому що в неї получився дуже гарний віночок. Чоловік також філателіст, і він собі власну марку робив з своєю фотографією. Я кажу, а тепер в мене є марка з моєю лялькою.
Від початку роботи платформи «BYVI» сувеніри з вінницькою душею користуються популярністю не лише в Україні, а й у всьому світі.
Дуже приємно, що Вінниця стала таким центром лялькарства. Ці ж ляльки вже є і в Мюнстері, німецькому місті, ці ляльки є і в Польщі, ці є ляльки і в Швеції, є у Франції, в Словаччині і багатьох-багатьох країнах. Тобто нам є що показати, нам є чим пишатися.
У Вінниці сподіваються, такий самий успіх чекає і на тематичну марку.
Самі українці, ми не стільки оседлі, як ми любимо подорожувати. І хай оці марки, які ми робимо, вони подорожують світом, вони розказують про Україну, не тільки про війну, вони показують те, які ми насправді люди.
Усі ексклюзивні вінницькі марки у своїй колекції має вінничанка Юлія.
Дійсно, наші майстри з кожним разом вигадують все нові-нові ідеї. <laughs> Вони Тільки, скажімо так, удосконалюються в своїх ідеях. Мені, наприклад, дуже подобаються. Вони всі різні, вони всі мають якусь свою історію, якусь мають, несуть свою аутентичність.
Замовити філателію можна на сторінках BYVI у Facebook та Instagram.
Марку випущено в накладі 200 одиниць, випущено 50 маркованих блоків. І вартує 100 гривень марка, 100 гривень конверт і 650 гривень блок. За традицією ми 10% перераховуємо на Збройні Сили України допомогу нашим військовим.
Представили цього дня і виставку ростових ляльок-мотанок. Відвідати її можна в Турхабі до 24 березня.